Є? Трохи з хлопцями не встигаємо. Мало нам уже і літа, бачите? <clears throat> Зараз вони фонарь виставляють. Там небагато вже їм залишилось. Ну, ще є трохи. Десь годинку треба попрацювати. Оп! Ого! Потужно. О! Андрюш, ні-ні, хлопці, знутрі чіпляйте, щоб ви могли його переставляти туди-сюди.
Крутить?
А?
Крутить? Тоді давай у вікно просовуй.
Чи як? Як вам краще?
Ну і воно все видно буде.
А на ту сторону потім. Ну, добре. Все, хлопці, не буду вам заважати. Пішов я міряти. <laughs> Міряти наші ступені, ось ці сходинки. Бо я оце замітив, я хлопцям вже мішаю, збиваю їх. Хай самі вирішують. Вони молодці, красавчики, я вам кажу. Хлопці закінчили школу, завтра вони отримують атестат. Вони не хочуть просто десь тинятися, вчаться, заробляють. Так, у них буде зовсім інша там спеціальність, професія, вони вчитимуться, але зараз це їм зовсім не помішає.